Всіх на каналі Сімейні Традиції. Народне свято дев'ятого вересня відоме під назвами День молодят, Аким і Анна. У народне свято дев'ятого вересня наші предки збирали врожай ягід і готувались до зими. А для подружжя в цю дату є ритуал на сімейне щастя. У народне свято сьогодні наші пращури збирали врожай ягід, особливо калини та горобини. Українці дуже шанували калину і вважали її потужним оберегом від нечисті. Гілочки з ягодами розкладали по хаті, щоб ніяка зла сила не проникла всередину. І, звісно, широко застосовувалася ця рослина в кулінарії та народній медицині. Подружжя дев'ятого вересня вітали та відвідували рідні. До них заходили найближчі родичі, щоб подивитись на побут сім'ї та дати мудрі поради. Якщо на пречисто до молодят в гості приходили родичі, то на Акима і Ганну було прийнято кликати в гості сусідів. Сусіди відігравали важливу роль у житті селянської родини, адже саме до них зверталися за допомогою або щоб поділитися радістю. Сусіди й формували громадську думку, кажучи сучасною мовою про нову молоду сім'ю, тому частування сусідів дев'ятого вересня було одним з найважливіших кроків у цьому напрямку. Молодята в перший рік спільного життя намагалися продемонструвати хороші відносини між собою і вміння вести господарство. За старих часів з приходом гостей було пов'язано багато обрядів. В основі ритуалу лежав обмін привітаннями між гостем і господарем. Перш за все, господар повинен був висловити радість з приводу приходу гостя, а потім спитати про здоров'я і благополуччя сім'ї, поцікавитись тим, як гість дістався до будинку. У відповідь гість вітав господаря і повідомляв йому про мету візиту, хоча про нього і так вже було відомо заздалегідь. У давнину вважало, що гість – це представник вищих сил. Даруючи подарунки і вимовляючи тости, він несе в будинок благополуччя. Відрізнялося це свято обрядовою кашею. Каша завжди була особливою стравою, адже вона супроводжувала людину від народження, породіль годувала і на хрестинах подавали особливу кашу. До смерті нею ж поминали покійних. Дуже добре підходить вона і для побутової магії, адже вона ідеальна для наклепів, оскільки несе позитивну енергію літа, сонця і дощу, а змови на неї мають особливу силу, яка часто перевищує багато інших способів зміни дійсності. За прикметою чоловіка і дружину сьогодні можна тільки хвалити. Господиня готувала для гостей борщ, хліб і вареники, а господар показував подвір'я і варив пиво для рідних. Згідно з давніми звичаями, в цей день подружжю за можливості варто провести час разом. Щоб сімейне життя було щасливим, потрібно хвалити свою половинку і робити компліменти.
дев'ятого вересня починали підготовку до зими, заготовляли дрова, чистили піч, прибирали врожай у льохах та коморах, з овечої вовни в'язали теплі речі. Хороший день для подорожей та дальньої дороги. У дорозі не буде поганих подій. Що не можна робити дев'ятого вересня? Подружжю сьогодні не можна сваритися і сперечатися навіть через дрібниці, інакше будуть проблеми у стосунках. Нічого не підіймайте із землі. На предметах може бути псування. Категорично заборонено шкодити природі, рубати дерева без потреби, смітити, шуміти, розводити багаття на відкритій місцевості. Батькам дружини і чоловіка цього дня не варто лаяти молодят і критикувати їх, щоб в родині молодих не з'явилося проблем. Невдалий день для великих покупок, вони прослужать недовго і не принесуть радості. Що можна робити дев'ятого вересня? Іоакима та Анну вважають покровителями всіх вагітних. Віряни у свято сьогодні моляться Анні та Іоакиму про поповнення в родині. Вважається, що молитва батькам Богородиці допоможе навіть тим людям, які вже втратили надію завести дитину. У народі цього дня заведено вшановувати породілля акушерок. Також, за повір'ями, сьогодні слід спалити старий одяг, щоб позбутися хвороб, псування і пристріту. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Коти почали сильно линяти, скоро потеплішає. Якщо вівці, кози поводяться неспокійно і не хочуть виходити з хліва, то скоро погода зіпсується. Журавлі летять високо і повільно до теплої сухої погоди. На дубі вродило багато жолудів до суворої зими. Грім прогримів до довгого бабиного літа і пізньої зими. Лелеки полетіли в теплі краї, більше спеки не буде. До зустрічі в нових відео!